Виставлення семестрових оцінок в класах НУШ. Для початку потрібно налаштувати види оцінювання згідно до груп загального розвитку вашого навчального предмету. Для цього натискаємо на позначку шестерні і додаємо нові види оцінювання. До видів оцінювання вам треба обрати тип уроку, який відповідає вашим групам загального розвитку. То якщо стосується мого предмету, то в мене це І Ф О один, І Ф О два, І Ф О три, І Ф О чотири, тобто індекси груп загального розвитку. Ви обираєте ті, які відповідають вашому предмету. Якщо ви раптом не знайшли в цьому переліку, він достатньо великий, тут можна прогортати донизу. Якщо тут буде відсутні ваші індекси, ви повідомляєте про це адміністратора, тобто мене, і я обов'язково їх внесу до даного списку. Далі ми обираємо першу групу розвитку і налаштовуємо цей вид оцінювання. Враховуємо ми нашу групу розвитку у семестрову оцінку. І яким чином вона має відображатись? Вона у нас має відображатись лише як вид. То у вас в розділі журналу буде написано в даному випадку І Ф О один. Першу групу розвитку додали. Додаємо наступну. У мене це І Ф О два. Так само враховуємо в семестр і налаштовуємо тільки вид оцінювання. Далі обираємо І Ф О три, враховуємо семестрову і вказуємо вид. В нашому предметі це чотири групи навчання, групи розвитку, тому я обираю в себе І Ф О чотири також. Далі, коли вже всі свої групи загального розвитку ви обрали, натискаємо «Зберегти». І тепер ми можемо зі збереженими налаштуваннями створювати нові колонки. На кшталт того, як створювали колонки для зошитів, наприклад. Ми натискаємо на плюсик, обираємо, після якої дати нам потрібно створити дану групу розвитку. Я обираю дев'ятнадцяте грудня, там, де в мене стоїть тематична оцінка, саме після неї у мене має бути нова колонка. І далі обираю тип колонки, в моєму випадку це І Ф О один. Наступні налаштування ми тут нічого не обираємо, лишаємо ці поля порожніми і натискаємо кнопку «Створити». Так само мені потрібно створити колонки для всіх груп загального розвитку. То в мене їх чотири, тому чотири колонки я й повинна створити. Після того, як я створила чотири колонки для груп загального розвитку, я тепер можу створити семестрову колонку. Натискаю плюсик, обираю закрити семестр або ж рік. Далі колонку останню обрала, це моє І Ф О чотири, обираю перший семестр і закрити семестр. Тепер, коли в мене всі колонки створені, я можу розпочати виставлення оцінок. То спочатку потрібно виставити оцінки груп загального розвитку, які будуть враховуватись в семестрову оцінку, і потім уже, власне, налаштувати семестрову оцінку. То я проставляю групи загального розвитку. Вони теж будуть рахуватись семестрово, тому якщо ви раптом Проставляєте оцінку і вам потрібно оновити колонку. Ви клікаєте сюди по семестровій, яка сформувалась автоматично, порахувалась, і якщо вона змінилась, то вона тут середнє арифметичне оновиться. В моєму випадку в мене не оновлюється ця оцінка, оскільки так і має бути, так, і далі я можу виставити семестрову оцінку. Тобто я обираю семестрову і підтвердити. Ну, для прикладу, я поставлю навмання тут оцінки, які я потім зможу виправити. Тобто ось ці оцінки загального розвитку, вони виправляються так само, як і будь-яка поточна оцінка. То, наприклад, я поставлю до прикладу тут одинадцять балів, тематичні в мене перед цим були дев'ятки, і щоб оновилась в мене колонка семестрової середня, та, що автоматично порахувалась, я клікаю сюди, і в мене оновилась ця колоночка, виставилось десять балів. Зрозуміло, якщо я ці оціночки видалю, знову можу клікнути по цій колонці, і вона знову оновиться, знову підрахується середнє арифметичне. Таким чином ми виставляємо на сторінці нашого журналу оцінки по кожному учню. Далі переходимо ще в один розділ – підсумкове оцінювання. Нам доведеться проставити оцінки ще і так званому свідоцтві дітей, які потім сформуються, і класний керівник зможе їх переглянути і роздрукувати, до прикладу, або перенести оцінки уже в друковані свідоцтва. Переходимо до підсумкового оцінювання розділу, і в нас тут з'являються наші учні і є характеристики результатів навчання. Тобто це ті групи загального розвитку, які ми щойно проставляли. То в мене ІФО один перше, це працює з інформацією, даними та моделями. Сюди я дублюю ті оцінки, які я щойно виставляла на сторінці журналу, для того, щоб у дітей сформувалось свідоцтво досягнень. То якщо я щойно дитині проставила за ІФО один, у мене було дев'ять балів, то тут так само я ставлю дев'ять балів. ІФО два в мене також було дев'ятка, ІФО три дев'ять балів і ІФО чотири було десять балів. Тепер п'ята колоночка в моєму випадку, у вас це може бути четверта. Загальна оцінка результатів навчання. Це мається на увазі оцінка за перший семестр. Тому сюди я виставляю семестрову оцінку і натискаю відповідну кнопку. В підсумковому оцінюванні, тобто в свідоцтві, ви, якщо допустили помилку, можете з легкістю все виправити. На сторінці журналу колонку семестрову ви правити не можете, так як і тематичні. Якщо допустили помилку, вам потрібно звернутися до заступника директора, який зможе вилучити повністю всю колонку, і в такому разі знову потрібно буде її створити і проставити учням всі ті самі оцінки.
Тому працюйте уважно. Ще такий момент, коли ми працюємо на нашій сторінці журналу. Ті діти, які змінили форму навчання і навчаються за сімейною формою або екстернатною, вони вже мали зникнути зі списків вашого журналу від тої дати, коли в них була написана заява. То ось на сторінці журналу цих дітей може не бути, а от в підсумковому оцінюванні ви цих дітей побачите. Як, наприклад, у мене тут в списку немає учениці такої, як Сліжевська Анна. Коли я підходжу в підсумкове оцінювання, то тут в мене Сліжевська Анна присутня. Тому враховуйте це, коли будете дублювати сюди оціночки. Що тут діти, які змінили форму навчання, вони все рівно будуть відображатися в цих списках. Тому що вони змінили форму навчання не від першого вересня, вони все рівно відносяться за документацією до цього класу, до цього навчального предмету.